Вітаємо наші шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами міні-огляд на пончо-дощовики, які є в нашому асортименті. У нас є варіанти пончо ріпстоп в декількох кольорах, є пончо звичайні полівінілхлоридні, хлоридові. І ми з вами сьогодні подивимося, який матеріал у кожного пончо, щоб під, перед купівлею ви розуміли взагалі матеріал, склад, для чого і для кого підходять ці дощовики. Давайте розпочнемо з вами з пончо, на ос-, яке армовано ріпстопом. Це пончо MIL-TEC. У нас, до речі, тільки оригінали. Ми прямі імпортери, прямі партнери фірми MIL-TEC, тому у нас вся продукція оригінальна. Отже, у нас пончо армоване ріпстопом, водонепроникне, шви тут проклеєні і в комплекті йде зручний чохол. Зараз я... Ну, це, це пончо можна використовувати як плащ-палатку, воно має зручний капюшон, тому його буде супер класно використовувати під час дуже великої зливи. Він витримує до трьох тисяч міліметрів водяного стовпу, має на капюшоні ось такі зашморги. І зараз я вам просто покажу, що шви всі дійсно проклеєні, це дійсно ріпстоп. Він супер легкий, його можна використовувати як плащ-палатку, є ще кнопочки по боках для додаткової фіксації. Ну, взагалі варіант, мені здається, супер класний. Також у нас з вами йде гідрофобна пропитка в цього пончо. Також до замовлення доступний ось такий полівінілхлоридний е, дощовичок, пончо-дощовичок. Воно є в двох кольорах, це чорний, також є олива. Є петелька на чохлі, чохол йде в комплекті. Е, взагалі модель супер універсальна. Зараз, приміром, я вам на чорному кольорі покажу, що тут є. Я буду вставляти додаткові картинки в відео, щоб ви взагалі розуміли, як воно е, виглядає на людині, на військовому, бо е, ну, в кадрі дуже важко показати. Отже, ось такий у нас з вами легесенький матеріал, є капюшон, капюшон, ну, достатньо великий, я вам хочу сказати, от капюшон величенький. Потім у нас з вами по корпусу йдуть ось такі кнопочки для фіксації. Модель суперлегка, модель зручна, е, будь ласка, замовляйте. Чорний колір, припустимо, підійде е, ну, в нічний час використання, як хлопчикам, там, які на блокпостах стоять, так і для виконання тактичних завдань.
Зараз у нас піде з вами мова про найлегендарніші, найхітовіші наші дощовички. Вони йдуть ось такого плану. Це найактуальніша модель на всі сезони. По-перше, різноманіття кольорів на будь-який смак, під будь-яку місцевість. По-друге, зручний чохол для транспортування, виготовлений з того самого матеріалу, що і дощовик. Маємо ось тут такий зашморг для того, щоб зручно можна було зберігати дощовик. Дощовик виконаний з сто відсотків поліестру, армованого ріпстопом. Він дуже міцний. Його взагалі, через що ми рекомендуємо в основному його нашим клієнтам, це через те, що він супер універсальний. Він дуже гарної якості. Зараз я вам покажу. По-перше, його можна використовувати як плащ-палатка. По-друге, він повністю прорезинений. Все якісно прошито. Ну, давайте от спробуємо ось так його розкласти. У нас великий капюшон, шви проклеєні і все надійно прошито. Маємо тут зашморг з регулятором, маємо по боках ось такі кнопочки, маємо також е, шнурки для того, щоб можна було використовувати як плащ-палатку. Взагалі цей варіант е, один з найактуальніших, бо його можна використовувати як дощовик, як плащ-палатку, як е, водонепроникний чохол для спального мішка, ізоляція від землі, брезент, е, брезент для, ну, і від вітрозахисту. Дуже часто його використовують. За рахунок розмаїття кольорів можна підібрати для будь-якого роду військ. Е, Однозначно один з найактуальніших кольорів. Отже, до замовлення доступний ось такий лісний колір. Потім до замовлення доступний просто звичайний колір олива. До речі, тут дуже видно ріпстоп, це покриття. Ось такий камуфляж також лісний. Пустельний такий варіант. І ось такий мультикам. Однозначно одна з найактуальніших моделей, але все під ваші потреби. Якщо вам не потрібні настільки універсальні дощовики, вам потрібен просто дощовик, ви можете обирати з оцих варіантів. Якщо ви бажаєте, щоб це було не на один сезон і його можна було використовувати в подальшому, можете обирати ось такі варіанти. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, оформлюйте замовлення. В коментарі до замовлення обов'язково вказуйте колір, який вас зацікавив. І до наступного відео!